Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Нове крутезне надходження для вас. Це в нас Audi A вісім. В чудовому як візуальному, так і технічному стані, з мінімальними пошкодженнями по Америці. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Правильна А вісім в чорному кольорі. Виглядає вживу просто чудово. На дуже багатій комплектації. На оригінальних легкосплавних дисках взута свіженька зимова гума, безключовий доступ спереду та ззаду. Двері в нас з дотяжечками, шторки є, чотирьохзонний клімат, стеля світленька з люком. По автомобілю також включає в себе в комплектацію повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, електрорегулювання переднього ряду сидінь з підігрівом, вентиляцією та пам'яттю, чудова штатна мультимедіа, режим руху, пневмопідвіска, все обслужено, працює без нарікань. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса у нас Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.